Любі діти, рада вас вітати на занятті з грамоти. Розгляньте картинку і назвіть слова, зображені на ній. Сніжинка, свиня, слива, сонце, сова, собака, сірники, сир. Скажіть, діти, яким звуком починаються усі слова? Вірно, звуком С. При вимові звука С губи розтягнуті у посмішку, зуби дещо оголені. Язичок відсовується назад і створює перешкоду для виходу повітря. Отже, цей звук приголосний. Виконаємо звуковий аналіз слова сонце. Перший звук у цьому слові С вимовляється твердо, тому він приголосний твердий. Позначається фішкою рискою. Другий звук О це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Н це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук Ц це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. П'ятий звук Е це голосний, позначається фішкою кружечком. У цьому слові п'ять звуків. Три звуки приголосні тверді і два звуки голосні. Виконаємо звуковий аналіз слова сірники. Перший звук сі. Він вимовляється м'яко, тому це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук Н. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. П'ятий звук И. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Шостий звук К. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Сьомий звук И. Він голосний, позначається фішкою кружечком. У цьому слові сім звуків. Один звук приголосний м'який, три звуки приголосні тверді і три звуки голосні.
Малята, а як ви гадаєте, чим відрізняється звук С у слові сонце від звука С у слові сірники? Правильно, у слові сонце звук С вимовляється твердо, тому він приголосний твердий і позначається фішкою однією рискою. А ось у слові сірники звук Сі вимовляється м'яко, тому він приголосний м'який і позначається фішкою двома рисками. На письмі звуки С, Сі позначаються літерами С великою, С маленькою. Розгляньте ці літери. По дорозі біжить пес, хвіст неначе буква С. Разом зі мною пропишіть літеру С у повітрі. Друзі, час нам літери з'єднати і склади прочитати. Ас, ос, ус, ес, іс, іс, са, со, су, се, си, сі. Са, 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 оса, со, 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 сонце, су, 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 сумка, се, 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 серце, си, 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 сир, сі, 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 сірники. Ас, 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 ананас, ос, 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 колос, ес, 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 пес, ус, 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 автобус, ис, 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 лис, іс, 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 ліс. Малята, а тепер спробуйте самостійно прочитати склади за картинками. Дякую вам за увагу і чекаю вас на наступному занятті.